21 травня на базі Білоцерківської гімназії № 2 політичної партії «ВОЛЯ» за сприянням управління освіти і науки Білоцерківської міської ради було проведено інструктивно-методичне заняття університету психолого-дидактичних занять для молодих учителів на тему «Національний кадровий резерв, публічна база кадрів державної служби та органів місцевого самоврядування», у якому взяли участь 30 молодих педагогів міста Біла Церква. Проект «Національний кадровий резерв», ознайомлення з яким відбувається в різних регіонах України, презентував молодим учителям модератор проекту в Білій Церкві Богдан Тихончик.
На свої посади прийшов дійсно людина, яка має здібності себе реалізувати, яка має професійні здібності. З чим столкнулися насамперед держава? Коли почали звільняти, ким їх замінити? Відповідь – ніким. Немає. Для того, щоб привести людину, яка дійсно була ідейно налаштована і яка має здібності, перш за все людина за що думає? Щоб отримати гідну зарплату, перше. І по-друге, людина має бути ідейно налаштована, щось змінити. Так, дійсно, що зараз заробітна платня у чиновника, вона не є досить престижна. Але фактом, якщо дійсно ти для себе поставив заміну, для себе за мету змінити щось на краще, то і дійсно ти маєш амбіції, то і переконання ідейне. Мені здається, що тільки разом з вами ми зможемо змінити систему і якість надання адміністративних послуг і взагалі рівень життя в нашому місті на краще.
Про необхідність принципово нового підходу до формування та розвитку кадрового потенціалу розповів начальник управління освіти і науки Юрій Петрик. Тему вимог до держслужбовців, нормативно-правове забезпечення державної служби розкрила заступник начальника управління освіти і науки Валентина Баранова.
В виконкомі теж дуже багато фахівців пішли на пенсію і оголошені вакантні посади проходила конкурсна процедура. Стати держслужбовцем, якщо це от буде в майбутньому ваша мрія, це досить така складна і марудна процедура, але не досить страшна. Спочатку ви подаєте свої документи відповідно до вимог. До кожної посади є свої кваліфікаційні вимоги. Обов'язково повна вища освіта. Якщо це економічний профіль, то економічна, якщо в освіту, то педагогічна і так далі. Всі працівники, які працюють в управлінні освіти, повинні мати педагогічну освіту. Якщо це не секретар, якщо це не юрист, там відповідно має бути суто фахова освіта. Подаєте документи. Наприклад, на посади керівників, заступників, керівників відділів обов'язково потрібно 4-5 років <clears throat> Роботи на адміністративних керуючих посадах. От, наприклад, це заступник адміністрації, так, заступник директора і директор. Обов'язково знання державної мови, вільне і досконале.
Тож відтепер молоді люди, які працюють у сфері освіти, відтепер отримують доступ до інформації про наявні вакансії та можливість узяти участь у конкурсах на заміщення вакантних посад в органах місцевого самоврядування в Білій Церкві.